Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, події, які сьогодні описує євангелист Марко, вони відбуваються біля Филипової Кесарії, як каже нам євангелист. Туди Ісус пішов зі своїми учнями. І цікаво, що географічно це місце, воно знаходиться біля одної гори. Я прочитав, там є така гора Хеврон, досить, досить висока гора. Але в чому теж така цікавість для мене була цього такого географічного положення, це те, що, власне, там, в підніжжя цієї гори, з тих джерел розпочинається якби річка Йордан. Там є в певному сенсі початки цієї річки, там є ці джерела, з яких потім вона, власне, формується. Так? І, власне, в цьому місці, де ця річка така відома і, напевно, важлива для ізраїльського народу, теж ця річка, яка мала теж і особливе значення, так і в житті Ісуса, Він теж мав хрещення в річці Йордан. І ця річка, яка починається з цього місця, власне, там, в цих околицях, Ісус задає своїм учням питання. Питання про те, за кого вважають його люди, що про нього кажуть люди, яка є думка серед людей про те, ким є Ісус. І потім чуємо ці різні відповіді, що одні вважають його за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за когось пророків. Ісус там, де бере початок ця така річка Йордан, там, немов би, Він показує щось, що задає таке питання, від якого залежить, чи яке є на початку і в джерел християнського життя, життя людини. І відповідь на це питання. Він показує, що тим, хто є в джерел людського життя, в початків людського життя, є особа Ісуса Христа. І є ця відповідь на питання, ким Він є для мене. І потім, якби, чуємо про те, що лише Петро, він вже тоді відповідає таким насправді Ісус є. Він каже, ти є Христос.
Хоча не до кінця ще тоді розуміє цього значення, цих слів Христос, тому що, напевно, він якось пов'язує з цими словами якісь очікування Месії, такого, перш за все, політичного. І Ісус тому пояснює йому, що Син людський буде багато страждати. А, власне, Петро, він дає цю таку правдиву відповідь, чи відповідь про те, ким насправді є Ісус. Брати і сестро, ця річка Йордан, вона може бути таким символом нашого людського життя, так? Людського життя, яке пливе, тече, пливе і яке, можливо, зустрічається теж на дорозі з різними перешкодами, можливо, десь, власне, воно звужується, так? Чи, можливо, десь воно є більш таке широке, просторе, можливо, десь там є якісь по дорозі камені, мілина. Дуже по-різному буває, так як і з річкою, так, яка тече. Так само і трохи подібне є і наше життя. Але, власне, в початків нашого життя, тим, що є джерелом і тим, що є таким дуже цінним, це те, що сьогодні Господь, до чого Господь нас запрошує, це питання, на яке важливо кожному, кожній з нас якби постійно відповідати. Це питання, яке Господь ставить нам: ким я є для тебе? Хто я є для тебе? І не йдеться, може, лише про якусь таку інтелектуальну відповідь, яку ми можемо знати, але йдеться про ту відповідь, яку ми даємо перш за все своїм життям. Тобто наше життя, наші дії, наші слова, наші вибори – це є такою відповіддю на питання, ким є для мене Господь, ким Він є для мене. І це цю відповідь, до якої теж Господь сьогодні нас запрошує. Щоб також бачимо по цій Євангелії сьогоднішній те, що цю відповідь на питання Ісуса дає Петро. Той, хто був з Ісусом, той, хто перебував з Ісусом багато часу. І завдяки цьому він міг його пізнати. І завдяки цьому він міг пізнати, ким насправді Ісус є. Що люди, які зустрічали лише Ісуса, можливо, один раз в житті, можливо, десь тільки про Нього чули, про Його чудеса, вони десь там говорили, це, напевно, хтось з пророків, це, напевно, Ілля, це, напевно, Йоанн Хреститель. А лише Петро, який був з Ісусом, перебував з Ним, він зміг його пізнати, ким він є.
Лише тоді, коли ми є з Ісусом, лише тоді, коли ми знаходимо цей час на слухання Його Слова, на спілкування з Ним, на перебування з Ним, лише тоді, коли ми є близько, тоді ми маємо шанс пізнати, ким насправді Він є, хто Він є для нас. Сьогодні Він нас запитує. Нехай, власне, теж ця відповідь святого Петра допоможе нам, щоб наша віра зростала, щоб ми були здатні, так як і святий Петро, сказати: Господи, Ти є моїм Богом, Ти є володарем мого життя. І, може, багато інших відповідей, які вже можуть народжуватися якось в серці кожного з нас. Нехай ця відповідь Петра і теж Господня благодать допомагає нам повертатися знову до джерел, повертатися до того моменту, де все починається, де все витікає, де є щось найцінніше, найважливіше, до джерела нашого життя, яким є Господь, який приходить і запитує теж мене і тебе, ким я є для тебе. Амінь.